Привіт з Канади, місто Монреаль. Я сьогодні вас беру з собою на прогулку в парк Mont-Royal. Від мого будинку він знаходиться десь за 30 хвилин пішком. Щоб дійти до парку, мені <laughs> потрібно хвилин 15 тільки йти вздовж кладовища. Це історична пам'ятка Канади, можна сказати. Воно одне із найстаріших в Канаді. Сюди приходять просто відпочивати. Воно, здається, площею 67 гектарів, розташоване майже в центрі міста, точніше на північній стороні парку. І засноване воно 1852 року. Тут, як я читала, знаходиться дуже хороша <laughs> природня флора, там близько 142 видів пташок проживає, а потім різні живності. Ну, що я можу сказати? Вони обрали для себе тихий район і насолоджуються природою, столітніми деревами і все таке інше. Так от, ідемо далі гуляти парком. А територія парку, парк саме також розташований, можна сказати, в центрі міста. Там є оглядовий майданчик, з якого видно даунтаун. І туди приїжджають на пікнік, прогулятися, на хайкінг, тому що площа парку десь 200 гектарів. І там можна просто заблукати, якщо заблукати спеціально, якщо знати спеціальні місця. Так що беру вас з собою, залишайтеся. На каналі буде більше цікавих місць з Канади, життя Канади і таке інше. Бачите, ще не встигла дійти до парку, а тут уже такі жителі гуляють. Їх тут дуже багато. А, пішов додому. Виглядує там з норки. Я тебе просто хочу зняти на відео для YouTube. Ніхто тебе трогати не буде. Який ти мімімішний. Ні, ну в цьому плані Канада прекрасна. Головне, щоб він на мене не напав. Бо я тут свої ютуби знімаю. Красунчик. Ще тільки середина серпня, таке відчуття, що вже осінь прямо починається. І це в нас головний вхід в парк.
А тут у нас будівля на другому поверсі кафе, де можна перекусити. На першому поверсі там туалети і можна попити водичка. А взимку це як переодягальня, тому що тут можна орендувати ковзани і лижі, щоб погуляти парком. Сьогодні хоч і понеділок, але людей дуже багато. Ну, як на мене, для понеділка це багато людей. А вчора було ще більше, парк був просто забитий весь, тому що все-таки вихідний. А по території парку є столики, де можна прийти зі своїм мангалом і зробити барбекю. Так, в цій частині, ось там в кінці, а зимою каток працює. А влітку тут із розваг можна покататися по цьому озері на лодках. Мені здається, ті, хто гуляють в парку в понеділок вечором, це просто ті люди, кому этот мир абсолютно понятен. Просто кайфують, насолоджуються. Ну, погода дійсно класна. Після тої спеки я не можу налюбуватися. А в мене сьогодні заплановано 10 тисяч кроків, тому ви ці 10 тисяч кроків зі мною. А вчора і позавчора в мене також було 10, там 15 тисяч кроків. Поки тепло, я планую ходити. Я зараз спортом не дуже сильно займаюся, але ходити планую кожного дня і мінімум 10 тисяч кроків. Якось так. Ні, ну краса, просто краса, неймовірна. Значить, моря тут немає, але чайки тут є. Я сьогодні не взяла з собою воду, але по території парку розміщені фонтанчики, де можна попити воду. Ще один плюсик для комфортного проведення часу на природі. Дуже гарна дитяча зона. От те, що ви бачите зараз, де пусто, прийдіть сюди в суботу, просто забито буде все абсолютно. Кожен квадратний метр. А, ось ця штука, туди викидати вуглі від мангалу. Безпека на першому місці.
Хтось приходить просто посидіти на сонечку, на галявині, хтось приходить там на барбекю робити. А одні приїжджають на велосипеді кататися. Тут є велосипедні доріжки по території парку. Багато людей, хто бігає. Просто дуже-дуже багато людей, хто займається спортом, хто бігає і хто катається на велосипедах. Правда, був один такий випадок. <laughs> Приїхала одна пара в парк, і вони, типу, спортсмени, і вони на своєму відпочинку, знаєте, що зробили? Просто затягнули косячок. Це для мене був просто культурний шок. Так, зараз покажу те, про що я вам говорила. На задньому плані приїдуть велосипедисти. Вони приїдуть з широкої ось цієї дороги, і по цій дорозі теж хорошій, можна піднятися на оглядовий майданчик. Але ми легких шляхів не шукаємо. У мене типу міні-хайкінг. Ми підемо дикими місцями. Я не пішла низом, тому що там по сходах доведеться підійматися, дуже крутий підйом, і я не хотіла по сходах підніматися і вирішила просто середньої складності маршрут собі обрати. Тому що просто тою широкою дорогою піти, це буде легкий level. Низом піти, там також до якогось часу буде легкий level, але доведеться підніматися сходами. Я цього не захотіла робити. Я просто обрала середній, де по мінімуму людей. Ого, і там така велика. А, це бурундук. Я вам зараз зніму бурундука. Чекайте. Побачили? Боже. Ми вже доходимо до цивілізації. Там буде дуже гарний такий островок, я покажу. І просто ідеш цим парком і не скажеш, що ти посеред міста, нормального, цивілізованого, гарно розвиненого міста. Просто дика природа, оазіс в пустині, можна так сказати. Ну, ми з вами пройшли більше, ніж 1480 метрів. Так, там пробігли білки, але вони нам не цікаві. Вони мене трошки бісять. Ось тут дуже-дуже гарно. Весною, коли як тільки розтанув сніг, а тут вода знаходиться зазвичай. І дуже багато. Там уже видніє місто, але за деревами не видно. Ну, краса ж, краса.
Найбільше я люблю сюди приходити, коли саме в цій частині нікого немає. І коли є можливість посидіти ось там на лавочці. Але not today. Ну, я не збиралася сьогодні сидіти. Так що одне місце з оглядовим майданчиком там позаду мене. Але зараз там дерева і нічого не видно. Але ми підемо цим маршрутом. Ми вже з вами майже біля оглядового майданчика. По класиці кілька хвилин подивимося на місто і назад додому. Я вже майже одну годину гуляю. Я думаю, цього достатньо буде. І подивимося на місто, в якому я не була майже ціле літо. Тому що що? Тому що в таку спеку, яка була цим літом, я просто лінувалась кудись виходити з дому. Так, оглядовий майданчик номер 2, але також там зараз погана видимість через дерева. Весною, коли дерев немає, там дуже гарно. І вуаля! До речі, трошки цікавих фактів про цей будинок. Відволічемося від будинку, просто на задньому фоні сидять і тупо курять марихуану. Просто, як мене це вибішує. Оце такий найбільший, блядь, мінус Канади. Просто бісить мене. Назад ми з вами будемо йти цивілізованою частиною парку, то тому там нічого такого цікавого не буде. Буде дорога ось така камінчиками і дуже багато людей. До речі, в цій будівлі ще є кав'ярня, де можна взяти каву. Як назло, телефонний дзвінок. То можна взяти каву і взяти щось перекусити, я так розумію. Я вже забула, я там давно була, ще як приїхала, я в ту кав'ярню заходила, а так, то завжди поруч. Те, що я вам говорила, поїлки на кожному кроці. Я себе відчуваю, як коняка на водопої, чи корова на водопої. Ну, вода смачна, нічого не скажеш. Відкрила, значить, те відео, подивитися, що я там записала. І я зрозуміла, який паршивий звук. Я розумію, що я в наушниках і за логікою, мабуть, вони мають бути по-іншому налаштовані. Тому що мій голос іде не основний, а як другорядний. А всі ці шуми від Сторонніх людей набагато більше відчуваються на відео, ніж мій голос. Ну, що мені розказувати? Ви і так, мабуть, все почули. Якщо додивилися, звісно, до цього моменту, то я дуже перепрошую за ці незручності. Якщо цікавий такий формат, то наступного разу я буду з мікрофоном, і це буде набагато зручніше. Отак от.
Знаєте, тут не люди в гармонії з природою, а тут тваринки в гармонії з людьми. Так, шановний, ну ближче, я думаю, ти мені не дозволиш підійти, да? Актори сьогоднішнього дня. <laughs> Втік. Але це не через мене, це через ось цього бігуна.
За що я люблю Монреаль? За те, що хочеш бути в цивілізації, fashion, в даунтауні і так далі. Будь ласка, 15 хвилин, 30 хвилин і ти в центрі. Хочеш бути поближче в природі, до природи? Будь ласка. Також 30 хвилин, якщо пішком, і там 10 хвилин, якщо навіть менше хвилин, 5-6, якщо на автомобілі. Просто розваги на любий смак.
Там, до речі, ще качечки маленькі плавають.
А на цьому наша з вами прогулянка закінчилася. Я далі продовжу уже з аудіокнижкою. Все саме цікаве, що в цьому парку знаходиться, я думаю, я вам показала. Наступна прогулянка буде інше,
Не менш цікаве місце. У мене якраз на цьому моменті розрядився телефон, але ви підписуйтеся на канал, попереду ще дуже багато всього цікавого.